Арін.
Так.
Аріна, привіт! Я купив тобі пакет. Аріна, пока. Пакета нема.
О, Боже. Діма,
Да, це я.
що ти тільки що зіграв?
Унікальну пісню, в якій можна ставити будь-яке ім'я жіноче, навіть чоловіче. Мар'яна, ссылка буде там вверху.
Це дуже добре, але це давня пісня. Сьогодні ми поговоримо про альбом твій, який вийшов 7 квітня. Силочка. Діма, розкажи про цей альбом взагалі, яка була ціль цього альбому, скільки ти насправді витратив часу для того, аби його написати?
Ага. Ну, ціль альбому була така, яка може вам здатися не зовсім предсказуємою. Да. Тобто ціль альбому була викликати у вас критику таку дуже жорстоку і негативні емоції. На жаль, цього не сталося. Я вражений, тому що я спеціально робив пісні по приколу. Одна пісня була написана, ну, кожна пісня була написана за 2 дні. Тобто текст, біт, зведено, все за 2 дні. Одна пісня. І скільки часу зайняло? 2 неділі. Тобто я всім казав, що рік готував, але я не казав, який альбом.
Тобто у нас є ще один альбом?
Ні, ще нема. <laughs>
Тобто ти такий піар-ход використав для того, аби спочатку негативну бурю емоцій викликати, а потім: о, так в мене оцей справжній альбом.
Да, но його ще нема.
Анонс буде в кінці відео. Розкажи, будь ласка, очікування, реальність. Чого ти очікував від цього альбому саме від своїх слухачів і що справді вони тобі сказали про цей альбом?
Коротше, очікував я, що Діма, що це за фігня? Діма, ти всегда со смыслом писав, а це якась дичь реальна. Рідко я їм хачапурі, частіше їм кавуни. Діма, що за херь? Або oh shit! Типа, Діма, ти що, матюкаєшся?
І що ж тобі сказали твої глядачі?
Нічого не сказали. Сказали, що о, круто! Настя молодець, вкрала худак.
Хоча вона в мене не крала худак. Кстати, за пісню "Худак" це отдельна історія.
На реальних подіях.
Частично, да.
Частково, наскільки я знаю.
Короче, ситуація. Жив я колись в селі, і одна моя дівчина попросила в мене футболку. Ну, у мене була куча камуфляжних футболок, я навчався в ліцеї з воєнним наклоном. І, получається, я їй дав футболку, потім ми через 2 неділі розійшлися. Ну, у неї прям бомбило, ну, тому що по моїй ініціативі розійшлися. І вона мені віддала футболку, на якій рожала її кицька. Вона була вся в шерсті.
Ого!
Вся в шерсті прямо. І ну, я таку футболку вже носити не буду. Я взяв її просто спалив в плиті, реально.
Боже, ну це жорстко.
Да, тому це частково правда, але частково видумано, тому що з худаком я нічого не робив. Да, було таке, що деяким дівчатам своїм і не своїм я давав носити худак, тому що їм було холодно. У мене завжди в портфелі лежав худак. І він потім, от я не знаю, всі духи женські просто намішані в кучу, і це пах. Да. Тому реакцію я отримав стосовно всіх альбомів дуже позитивну. І мене це здивувало.
Добре. Що ж, давай поговоримо про пісню, яка для мене особливо така цікава. No Sense. Скажи, будь ласка, в кліпі No Sense на початку просто проходить хлопець і дівчина кудись вдалечінь. Скажи, будь ласка, в цьому є якийсь сенс, чи це просто такий вступ у кліп? Як це розуміти?
Ну, звісно, що в пісні, яка переводиться без сенсу, немає сенсу. Але та дівчина і хлопець — це Аріна і її хлопець Денис. До речі, ссылка на інтерв'ю з Аріною, де вона чуть-чуть розказує про свого хлопця. Вверху там. <laughs>
Оце піар-ход!
Да. Тому якось так, да, я їх сняв, вони навіть не знали, що я їх сняв. Я знімав спеціально різні такі ракурси, типу ветки ёлки, там просто машини їздять.
Це правда.
Думав переходи такі робити, але я їх не зробив, тому що побачив, що і так нормально.
Скажи, чи будуть кліпи на ще деякі пісні з цього альбому?
Думаю, ні.
Тобто це все.
Да.
Цей альбом уже себе вичерпав, він вийшов і...
Він тільки вийшов, як він себе вичерпав?
Ну, я маю на увазі в кліп, ну там, не будеш робити.
Ні.
Добре. Що ж, тепер розкажи нам, що ж це за такий таємничий другий альбом, який ще не вийшов, але вийде, правда?
Да. Сьогодні яке 8 число, це другий день, як вийшов кліп Nonsense. І відео я планую випустити 13
Квітня.
да, квітня, правильно, квітня, я думав, що лютий. <laughs> Коротше, тому скажу, що завтра для вас вийде, значить, другий кліп таємничий. Не кліп, а і кліп теж. Альбом.
Альбом.
Буде називатися "У пошуках". Я думаю, вже по афішах, які розвішані по місту, всі побачили це. Я ще не знаю, яка реакція буде, але зараз ну, буду робити і побачу. За це можна буде віддільно обсудити. Значить, альбом, який вийде.
Давай почнемо з найпростішого. Альбом називається «У пошуках». У пошуках чого? Що це означає?
Багато смислу, багато сенсу має в собі ця назва. По-перше, кожна людина, я впевнений, шукає себе. Я був з цим зв'язаний ще, напевно. Ну, я це зрозумів в класі 9, що ми шукаємо себе. У мене була така мрія написати якийсь альбом про те, що от я чомусь не можу розібратися, я розібрався, і що я для цього зробив. От примерно це так. То "У пошуках" мається на увазі як і по сенсу, що я себе шукаю, так і в жанрі музики взагалі. Тобто якісь пісні будуть розказувати, що ми можемо не так робити. Ну, це, звісно, моя суб'єктивна думка, але я її об'єктивно для всіх кажу. І також я себе пробую в різних жанрах там.
Це дуже цікаво, дуже так багатосенсово. А скажи, цей альбом ти писав один рік? Справді?
Да. Я, правда, почав писати вже осінню. До цього сингли просто виходили.
Угу.
Я почав писати осінню, і багато треків звідти написано саме восени. Також писав уже просто, коли там подало натхнення і після осені. В будь-якому випадку вийшло не рік, а півроку.
Ну, ми трішечки згіперболізуємо, то нічого страшного.
Да.
Про що буде співатися в цих треках? Скільки їх там буде? І, можливо, якийсь трек буде для тебе особливий?
Ну там, по-перше, кожен трек особливий. Навіть смішні треки, вони будуть там. Не думайте, що я такий весь серйозний. А стосовно, значить, про що? Значить, Я затрону тему війни, можливо, трошечки якихось наших внутрішніх справ, ну там небагато пісень про це. Потім якихось моральних цінностей. Потім просто треки, де можна потанцювати, посміятися. І якісь такі треки про любов. Да. Ну, напевно, така особиста сама це пісня «З тобою». Вона вже доступна в моєму телеграм-каналі дуже давно, але мало хто її замітив. В будь-якому випадку вона вийде в альбомі. Ця пісня присвячується моїй дівчині.
Так романтично. Хто тобі допомагав в матеріальному, можливо, в підтримці, коли ти писав, працював взагалі над цим альбомом? Можливо, ти кимось або чимось надихався? Розкажи про це.
Взагалі всі, хто навколо мене, надихають мене на це.
Оточення.
Тому твоя заслуга в цьому теж є.
Як приємно.
Да. Все, я цвіти.
Все, по домам. Яку реакцію ти очікуєш від цього альбому? Тому що реакція від того альбому була не така, яку ти очікував. Що ти думаєш про наступну реакцію?
Я не знаю, чесно, я розказую. Я планував випустити той альбом, щоб всі отримали негативні емоції, обосрали мене. Спеціально, да. Шоу ніяк не як хочеться робити. А от цього думав, що навпаки всі почують, скажуть, блін, класно. І потім я всім просто розказую саму суть альбома, і всі, ух ти, клас, прикольно придумав, сработало. В итоге вийшло, що просто той вийшов, всі клас сказали, і що буде з цим, я навіть не уявляю. Тут просто два варіка. Або вам ще більше сподобається, ніж предыдущий альбом, або вам навпаки не сподобається, тому що багато сенсу.
Я скажу чесно, коли я дізналася про цю його ідею, про два альбоми, про фейковий альбом, і я просто така: вау! Оце, звісно, в тебе <laughs> многоходовочка. Ну, я дійсно думала, що в першому альбомі буде прям, ну, повна фігня, ну, прям взагалі. А виявилось, це ті пісні, над якими Діма працював, в тому числі я їх чула вже. І це нормальні, хороші пісні, як на мене, які можна слухати, які прикольні, які в тебе заїдають в голові. Тому що чекати від наступного альбому, оце мої очікування, це буде щось з таким глибоким сенсом, розумієте? Ну, одну пісню я знаю,
На неї вийде кліп.
на неї вийде кліп. Класнючий, ми тільки що за кадром дивилися. Це просто розрив. Дуже смішно. Не знаю, там, до речі, я також відіграла свою роль, побачите. Ну, це буде розрив, я вам кажу.
За плакати. За плакати хочу сказати, що будуть по городу, значить, знаходитися плакати. Це є ідея, як розкрутити цей альбом. Не знаю, як спрацює. Це моя задумка. Ніколи такого не бачив. Думаю, щось новеньке можна спробувати. Якщо вже будуть десь висіти, я думаю, я може ставлю фотки прямо зараз, ви на них подивитесь. Да.
Плакат.
Плакат безплатно.
Ну що ж, ти досить таки детально продумав випуск цього альбому і взагалі реклам, піар, ти все це так досить відповідально до цього поставився. Ну, мені це імпонує. Я думаю, глядачам також це буде подобатись.
Ну, надіюсь, що воно так буде. Люди, якщо у вас є можливість поширювати треки, займатися цим, робіть це. В будь-якому випадку музика — це те, що я люблю, і чим більше людей її слухає, тим, ну, і мені краще від цього. Ну і вам, тому що я буду тоді, звісно, більше часу музики уділяти, бачивши, що людям подобається. Ну і продовжувати розвиватися з натхненням.
Так, давайте будемо поширювати молоді українські хіти.
Молоді. <laughs>
Молоді? Ну ти ж молодий.
Да.
Скоро 18 років.
Вот именно. Ну що, на цьому я з тобою прощаюсь.
Прощай. Це я з тобою прощаюся.
Да, до побачення.
Переіграла.
<laughs> Нічого, так і оставляємо. Ми нічого не обрізаємо. Так, я не буду шутити по чорному.
Понятно.
Так.
Слухайте альбом, слухайте класну музику, підтримуйте Дмитра, тому що він старався. З вами була я, Аріна, і Bugera Дмитро, який розповідав про свої альбоми.
Да, заходьте завтра і слухайте. Можете хоч 12 ночі зайти і послухати. Там буде жесть. 16 треків.
16?
Да.
Я не знала, серйозно. Цікаво.
Да, в 3 рази більше, ніж було. В тому фейк-альбомі.
16 поділити на 3, 8.
Да, всім пока.
16 на 3, це скільки буде? 8.
А ну стой, сядь обратно.
Прев'юшку треба ж зробити. Чи ти не робиш прев'ю?
Я могу с видео скрин сделать.
Стой, так сиди напротив друга и смотри.
Та ні, нормально.
Ну так що ти просто.
Все.
Ти ж ржеш, блін.